З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Київщині подорожчав проїзд у приміських маршрутках. Тепер поїздка з Ірпеня до Києва коштує п'ятдесят гривень замість сорока. З Гостомеля шістдесят замість сорока п'яти, з Бучі теж шістдесят. З Вишневого проїзд зріс із тридцяти п'яти до п'ятдесяти гривень, а з Василькова з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти. Погляд запитав жителів Ірпеня, що вони думають про здорожчання вартості маршруток.
Я в Мостищах, наприклад, живу. То нам додали десять гривень, було тридцять п'ять, вже сорок п'ять. Тут п'ятерку додали, а нам десятку зразу. Для тих, хто кожен день їздить, то це не дуже приємно.
Пенсії не добав- не додають. От я на групі вже, ну, мама як померла п'ятнадцятого грудня, і я на себе оформила як інвалід, я получаю на себе. Тепер вони ж три місяці як платили вісім по вісім тисяч, то платили, то хватало мені, а зараз вже не вистачає. І на проїзд навіть, я не знаю, це вже, взагалі я не знаю, люди всі жалуються, що це дуже набагато подорожало.
На Київ їду. Ну, пенсія, пенсія в мене скромненька, тому мені знаково. Для мене це важливо.
Негативно? <laughs> А що я можу сказати? Ну, я не часто їжджу, але дорого. І маршрутки с- з- залишилися такої самої якості. Тобто, якби вони поміняли маршрутки, то було б зрозуміло, за що платити. А так то і нема за що платити.
Я когда в Киев ездила на работу, то відчутно было. Сейчас, как я дома, ну, как для пенсионера, и тоже відчутно. Ну, что ж делать? Ну, маршрутки плохие.
Треба покращати якість обслуговування, та тоді вже повишати тариф.
З дві тисячі п'ятнадцятого року обласні державні адміністрації більше не мають повноважень встановлювати тарифи на перевезення пасажирів. Вартість проїзду визначають самі перевізники, які працюють на маршрутах. Про це повідомили «Погляду» у відповіді на запит до Київської обласної державної адміністрації. Наша редакція вже направила запити до міських рад і перевізників, щоб з'ясувати деталі подорожчання та покращення якості приміських маршруток. Повідомимо про це у наших наступних матеріалах.